Залужний в інтерв'ю сказав, що абсолютно впевнений, що росіяни зроблять ще одну спробу захопити Київ. Ви поділяєте його впевненість, чи це лише один з можливих сценаріїв? Ну, це один з сценаріїв. Звичайно, от що я вже казав, що вони спробують атакувати з півночі, ми будуть дивитися на результат. Зараз говорити, що вони там будуть наступати саме на Київ, вони спробують, перевірять, але не тільки Київ буде під ударами, і Харків, і інші міста, і на Волині, якщо вони білорусів втягнуть у війну, вони теж будуть намагатися просунутися. Тому ворог буде робити те, щоб вирвати, все ж таки знищити Україну, знищити передусім армію, знищити наші найбільш адміністративні центри, захопити якомога більше території. До цього треба готуватися, але я не думаю, що зараз мова йде саме про захоплення Києва, а просто про великий наступ з півночі. Ми бачимо, що на наступному тижні Путін до Білорусі буде з візитом, і ми, очевидно, розуміємо, що головна його мета – це вмовити, все ж таки змусити, примусити Лукашенка вступити у війну. Білоруська армія для цього інтенсивно готується, проводиться дуже великий обсяг робіт по ремонту, відновленню бойової техніки, по бойовій підготовці, причому на російських полігонах і за участю російських інструкторів спільно з російськими військами. Тобто це дуже небезпечні сигнали, і ми маємо розуміти, що в будь-який момент Білорусь може все ж таки теж вступити у війну проти нас. Я не думаю, що в них є здатність, можливість дійти до Києва, але їхня мета, навіть нав'язавши нам бої в прикордонних районах, скувати якомога більшу кількість наших військ. Так, ну, інтерв'ю Залужного, да, це дуже позитивний сигнал. Хотілося б, щоб такі промови наші військові керівники на такому ж якісному рівні могли давати як мінімум раз на місяць. Така аналітика потрібна для того, щоб люди бачили, розуміли курс, військовий курс, політичний курс нашої країни, і він мав бути так об'єктивно поданий.